Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваше зцілення у тілі Христа. Мене вражає, як фізичне тіло може зцілити себе. І більшість з нас знають про це. Але коли болить душа, то ми чомусь думаємо, що нам слід ізолюватися від тіла Христа, церкви. Я згадував вам про подружню пару, якій ми з Крісті намагаємося допомогти розібратися у стосунках. Вони звертаються по допомогу окремо. Розрив і дистанція між ними збільшуються. Днями Крісті написала дуже проникливий текст для них. Імена тут змінено. Дорога Наташо, існує дуже багато люблячих частин тіла Христового, які прагнуть зрозуміти, підтримати та допомогти вашій сім'ї в цей період змін. Ти маєш рацію, що деякі подальші розмови між тобою та Сашею швидше за все будуть марними та виснажливими. Саме тому Стів запропонував зустрітися нам усім разом у чотирьох. Ми можемо не бути в курсі того, що відбувається між вами, але, видається, досі ви обоє шукали та отримували поради порізно. Ми сподіваємося, що на цьому етапі ви з Сашею зможете почати регулярно зустрічатися з консультантом з тіла Христового, якому довіряєте. Дорога Наташо, на цьому життєвому етапі ти виявила, що зі страху перед реакцією Сашка ти багато ігнорувала у своєму серці. Ти робила це протягом усіх минулих років, і ти відчайдушно намагалася усіма відомими способами змінити його або змусити побачити та почути тебе та твоє серце. З Сашкового погляду він зробив все, що знав, аби догодити тобі. Цілком зрозуміло, чому тепер він тужить, що втрачає контроль над тим, що є найдорожчим для нього. Тіло Христове готове допомогти вам, але ви обоє маєте шукати цієї допомоги. Бо око не може сказати руці «ти мені не потрібна», або голова знов ногам «ви мені не потрібні». 1 до Коринтян 12:21. Тіло близько і готове принести зцілення. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай Твоє тіло принесе усе необхідне для мого зцілення. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.